Друзі, привіт! З вами Антон Золотарьов, A-radio. У нас сьогодні огляд на антенну DEEPACE R102. Діапазон частот у цієї антени від 1,5 до 9 ГГц і коефіцієнт підсилення згідно даташіта виробника 7 dBi. Пропоную одразу під'єднати її до аналізатора. І якщо антени мають приблизно однакову конструкцію і однакові задачі, то дуже добре їх порівнювати між собою. Як еталонну антенну будемо брати DEEPACE R101C. Це класна антена від 730 до 6,5 ГГц. І порівняємо різницю в її роботі з R102. На першому порту антена R102, на другому порту антена R101C. Відповідно, жовтий графік S11 – це R102 антена, наша піддослідна, і S22, графік червоний, це наша еталонна антена R101. Як виробник і заявляє, працює R102 від 1,5 ГГц навіть трошечки нижче, на декілька десятків МГц. І графік КСХ у неї вписується в 1,6 майже на всьому діапазоні частот до 6, що ми можемо заміряти. Знаючи компанію DEEPACE і маючи попередній досвід замірів їхніх виробів, в мене немає причин не вірити їм вище 6 ГГц. От вони роблять якісно і в більшості випадків їхні вироби працюють трошечки краще, ніж написано в даташіті. Висновок по цій антені. Якісна антена із гарним КСХ в порівнянні з антеною R101C. Кому вона може бути корисною? Якщо ви займаєтеся радіорозвідкою і вам потрібен діапазон частот лише вище, ніж 1,5 ГГц, якщо вам потрібен діапазон частот більше, ніж 6,5 ГГц, як у R101C, або якщо ви досліджуєте роботу мереж Wi-Fi чи якісь інші радіосигнали на частоті вище, ніж 1,5 ГГц, то це достатньо якісна і компактна антена, яка закриє ваші задачі, і ви будете довольні її роботою. Дякую вам за увагу. Якщо є питання по цій антені, то пишіть їх, будь ласка, в коментарях.